Добрий день, браття і сестри! Сьогодні хочу вам розповісти про життя преподобного Єразма Печерського, пам'ять якого ми вчора вшановували разом із пам'яттю Предтечі. Преподобний Єразм, будучи в світі перед тим, як прийняв чернецтво в Києво-Печерській лаврі, багатою людиною, коли прийняв чернецтво, дуже багато подарував на лавру своїх грошей. Зробив багато прикрас, ікон, зокрема. І потім враг іскусив його, як кожного з нас іскушає через думки, і внушив йому таку думку, що це все було марно. Краще було ці гроші витратити на милосердя для нижчих, тому що нижчі би молилися за нього, нижчим він би як Христу дав цю милостиню, а ніби ну для храмів для чого це робити? І от через такі думки він впав в униніє, і Господь помилував його через цю чесноту, яку він мав, тому що допомагати будівництву храму, це справді, як ми вже з вами говорили, в перший тиждень поста є така наша чеснота. Да? І Господь помилував, дав йому хворобу, яку він знеміг, і взагалі був недвижимий, не говорив нічого. І коли зійшлася братія, почали говорити, думали, що він не чує: «Ой, горе йому, лінивий, нічого не зробив, тепер помре, піде в ад». І тут Господь йому дає сили, здоров'я, він встає з ліжка і каже: «Да, я дійсно такий, як ви кажете. Ну, але мені явилася Матір Божа, сказала, через те, що ти зробив для моєї лаври, через прикраси цих ікон, ти будеш зі мною». І він 3 дня пожив і помер, представте собі, преставився і наслідував Царство Небесне. Тож це хай буде, браті і сестри, всім нам таким дороговказом. Сьогодні нас страшать слухами, що це все в нас заберуть, закриють наші храми. І хтось, можливо, думає, для чого я допомагав, будував ці храми, щоб це комусь передали ми. Пам'ятайте, ми це прямо даємо в руки Богу нашому. Тому будемо далі допомагати нашим храмам, будувати їх, не падати духом і все приймати як з руки благої Господньої. Все ми під Богом ходимо, як сказав Христос Пилату: якби тобі це не дано було звише, ти би не мав влади наді мною. Якщо нам Господь попустить, що нас храми заберуть, ми нічого не зробимо, звичайно. Ну, але будемо все робити для того, щоб зараз просити Його, щоб Він заступився за нас. Він, Господь, має такі сили, які зупинили і Хрущова колись. І Хрущов нам обіцяв показати по телебаченню останнього попа, але, бачите, не показав. І надіємося, все буде добре сьогодні. Все будемо для цього робити. Дякую вам, що ви з нами на нашому каналі. Підписуйтесь, поширюйте це відео, ставте лайки, звертайтесь до нас з пропозиціями. Будьмо Христові!